Міжнародний валютний фонд прогнозує економічну рецесію в США та світі вже наступного року. Однією з основних причин називають повномасштабне вторгнення в Україну, що вдарило по всім світовим ринкам. Однак деякі аналітики стверджують, що існує чимало інших причин, що спричиняють економічну кризу. Більш детально про це ми поговоримо з аналітиком Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Форекс Клуб в Україні. Вітаю! Чи можна назвати війну в Україні однією з основних причин економічної кризи в США? Як взагалі повномасштабне вторгнення в нашу країну впливає на їхню економіку?
Так, це одна з важливих причин, яка спровокувала настання світової економічної кризи. Адже з початком війни в Україні багато економічних зв'язків між великими країнами були розірвані. І наразі почалася велика трансформація світової економіки, в тому числі світового фінансового ринку. Окремо стоять проблеми саме на ринку сировини, які були спричинені саме війною на території України.
Однак криза ж почалась раніше. Чи вдалося їм подолати наслідки локдауну?
Наслідки локдауну з часів пандемії коронавірусу були подолані, але не повністю. Наразі великі країни ще не встигли відійти від пандемії, як на них звалилося нове випробування, і цього разу це війна в Україні. Зараз можна констатувати, що світова криза почалася ще двадцятого року, а зараз вона тільки продовжується і певні кризові явища лише посилились.
Значний вплив на світову економіку має інфляція. Яка ситуація з нею?
Так, нині в найбільших країнах світу фіксується доволі висока інфляція. Зокрема, у США вона у липні місяці перевалила більше ніж за дев'ять відсотків. Такого там не було, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Дуже схожа ситуація також у Європі. Зокрема, у країнах Прибалтики рівень інфляції підіймався вище двадцяти відсотків. Тобто це дуже складна ситуація.
Які ще фактори впливають на економічну ситуацію в США?
На неї впливає, зокрема, загострення відносин з Китаєм. Наразі американська влада заборонила своїм компаніям продавати обладнання для виробництва мікрочіпів у Китаї. А саме мікрочіпи – це одна із основних продукцій, яку ви-, які використовують американські компанії. Ще один фактор – це долар, який зараз дуже сильно зміцнюється на фоні підвищення відсоткової ставки Федеральної резервної системи. Е, міцний долар, він негативно впливає на доходи компаній-експортерів, які, власне, продають свою продукцію за іноземну валюту, а потім обмінюють її на американські долари вже всередині країни.
Що ви порадите в цей період робити інвесторам? На які активи звернути увагу?
На тлі складної ситуації на світовому фінансовому ринку досить цікавими є такі сировинні активи, як нафта та газ. Також варто звернути увагу на долар, який зараз дуже сильно зміцнюється по відношенню до інших валют, зокрема до євро, японської єни та британського фунта. Інвестувати в ці та інші активи насправді дуже просто за допомогою торгової платформи Libertex, яка є розробкою компанії Forex Club. І це можна робити буквально в кожному місці, де є інтернет, використовуючи лише мобільний телефон.
Все, що потрібно зробити, це відкрити та поповнити рахунок на платформі Libertex, вибрати актив та визначитись з напрямом руху, після чого відкрити позицію, дочекатись прибутку та закрити угоду.
Ну і наостанок, коли ви прогнозуєте відновлення американської економіки?
Світовий банк та Міжнародний валютний фонд зараз прогнозують початок рецесії не раніше середини двадцять третього року. Також є цікаві дані, що американський ринок рецесія торкнеться не раніше, ніж через дванадцять місяців. Тож загалом відкату світової економіки в рецесію не варто чекати раніше середини двадцять четвертого року.
Тож повномасштабне вторгнення в Україну, звичайно, значно вплинуло на економіки США та інших країн світу. Проте наслідки коронакризи та інфляція є все ж основними причинами економічної кризи, що триватиме ще певний час, стверджують аналітики. З вами були «Інвестиційні ідеї». Побачимось!